Так, зальємо солярки. Хопа! О, тепер знову звідти. Повно. Так. Друзі, всім привіт! Канал Сільськогосподарський вас вітає. Я ведучий Микола. Радий бачити вас на нашому каналі. Ну що, за- закінчились трохи дощики. У нас дві неділі йшли дощі. А зараз, як бачимо, гарна погода нарешті. Ну, погода то гарна, але у нас ячмінь заріс отако. Тому що дощі йшли, не було коли покропити. Купили тріло, тріло так валялось у цім, у піднавісі. Ну то таке, то інше. Зараз попробуємо протестувати наш оприскувач такий на п'ятдесят літрів на двадцять сотих, тобто одноразово п'ятдесят літрів на двадцять сотих. Ну такий собі, скажімо, до гектара поля тримати. Тому що більше як гектар не було би непрактично, тому що забагато води би наливав, ну це таке. Ну і він стояв цілу зиму. Зараз подивимося, провіримо, включимо всі форсунки, чи працюють, тому що поїдемо в поле, якщо щось буде не працювати, у полі то інакше. Тому зараз запустимо, подивимося. Ось ця працює перша, ця друга не працює. Працює, працює, працює. Не працює. Ось ці працюють. Зараз будемо дивитись. Так, ну що, виїхали ми у поле. Ну це не той ячмінь, що ми маємо кропити. Зараз він далі покажу. Але хоч зупинився, тому що по дорозі їхали. Ось це той ячмінь, який ми сіяли недавно. Я показував сівалкою тою маленькою, що за трактором йшла, і казав, що, що ми нею завжди сіємо. От результат, як бачите. Ось. Так що отак маленька сівалка сіє. Ось так центром бачимо. Центром пройшов лишній раз і воно все своє зробило. Дощі зіграли, ну і сівалка своє зробила. Ось таке. Так що їдемо до нашого бур'янцю. Так, ну що, приїхали ми на наших п'ятнадцять сотих, наш ячмінь, і бачимо, який він у нас зарослий. Але дві з половиною атмосфери на насосі, вроді форсунки всі працювали. Ну, опять же, зараз все в процесі покаже. Ну, думаю, якщо десь вона буде пропускати, нічого страшного, бо досить струя широка від одної до другої. Тобто навіть одну перекривають, якщо б якась не робила. Будемо кропити примою. Засіб провірений, сто мілілітрів на двадцять сотих, то якраз дуже гарно на такий бачок на п'ятдесят літрів. Наливаємо нашу приму.
Так, той город ми зробили і приїхали на інший. Приїхали подивитись. Ну, тут картина трошки інакша, тому що бурян не такий, не такий сильний, але все рівно бачу, бурян кидається. Тому попробуємо, маємо ще одну пріму на двадцять сот. Попробуємо скропити ще цей город. Цей набагато ширший, тому що там п'ятнадцять, ну а тут цілих двадцять. Ось зараз подивимось, який бурян. Ось як бачимо, який бурян уже покидався. Спереду трактора теж. Е, накачуємо і поїхали оприскувати. Як скропили, так скропили. То одна форсунка не робила, то друга, то дві зараз, я бачив, не працювали. Тобто, походу, буду купувати нові форсунки. Ну, вже як буде, так буде. Кажу, якби щось перекропимо, десь пізніше. Щось приб'є, щось не приб'є, ми перекропимо обов'язково. Ага, друзі, забув сказати, хотів випустити вчора відео. Є відео, змонтоване все, тільки я його ще не випускав, тому що Минуле відео з тим поросям, що я розбирав вам, показував, мені поклали заборону, тобто обмеження. Я написав заяву, написав я до них звернення, можливо, обмеження знімуть. Якщо обмеження знімуть, тоді я наступний ролик випущу. Ну, маю на увазі з тим, як я е, тепер розбирав наших ще двох свинок. Ну таке, то будемо бачити. Тому я буду старатись такі відео не випускати, тому що є, е, там скажімо, певні правила, які треба виконувати. Як не будеш виконувати, тоді будуть в тебе, ти казав, проблеми. Та й таке, друзі. Так що якось так я з вами поділився, що ми сьогодні робили. Е, з- Вам бажаю всього найкращого. До наступних зустрічей. Пока-пока.